От, міліція зафіксувала. А вони кажуть, не вбачаємо, бо ти пізно щось там документ подав. А та суддя одна відмовилась, каже, я не суддя. То все відео є, щоб ви не думали. Бачите, ще нема поки вертольотів з дураками. Я вже не на своєму ютуб-каналі вас лайки мені ставити. Я вже на другому прийшов, чи я голограма знов. Подивіться, ніхто з людей нема, не розуміють, чи садовий подонок, чи він просто продажний зрадник батьківщини, наприклад, чи Малюк той самий. Чому Зеленський мовчить? Я в прямому ефірі, чи я з ким я говорю? Там що, може, заглючило? Я щось не бачу тут ніяких, ну, блядь, все в людей все нормально. Що вам, яку ще правду треба заявити? Поки ви бумажками пишете, от зі мною Юрій Слюсар, більше двох тисяч невиконаних ухвал, щоб їх всіх пересадити. І він, бідолаха, не знає, що робити, бо бумажками кидається. І він приходить до злочинців на це і каже, я на вас справу маю, давайте ще раз дам. Ще раз, щоб я вже... І ходить по кругу. Я кажу, ми, ми в Європу поїдемо, в Баргільдію, ми запитаємо, що це, чому ухвали більше двох тисяч людини, більше двох тисяч ухвал виконати, посадити. А йому кажуть,